Уявіть собі, що у вас болить ось тут. Що ми робимо? Перше – мануальні терапевти, друге – таблетки, третє – масаж. Розповідаю, в чому, чого тут не вистачає. Дивіться, мануальні терапевти, якщо в нас є якісь підвивихи невеличкі, підвивихи – це ось такі зміщення тіл хребців поміж собою. Мануальний терапевт може поставити їх на місце, але в нас залишається м'язевий спазм, який безпосередньо в нас і болить. Друге, якщо це ліки, ми тимчасово прибираємо біль з якоїсь локалізованої зони, відповідно, перестаючи пити ці ліки, біль повертається, тому що є хронічне перенапруження чого? М'язів. Третє, масаж. Приходимо до масажиста. Здавалось би, самий точний метод. Він починає розминати, розслабляти цей м'яз, але якщо є порушення біомеханіки тіла, наприклад, м'язи вдоху шийного відділу сильніші, ніж м'язи видоху, які мають опускати наші плечі, відповідно, зараз ми зробимо масаж, тут нам стане легше, але якщо наші плечі, наші лопатки не будуть автоматично за рахунок м'язів видоху опускатися, тут весь час буде перенапруження і біль буде повертатися. Тому, друзі, краще, ніж вправи для вашої шиї, да і взагалі для хребта, нічого не існує. Що робити в випадку, якщо болить тут? Показую. Вихідне положення ось таке. Ставимо перешкоди на одному рівні з лівої і з правої сторони. І, відповідно, будемо пропрацьовувати міжлопаткову зону, закріплювати її, відповідно, знімати перенапруження з тих м'язів вдоху, які в нас напружені, і закріплювати м'язи видоху. Як ми це робимо? Лягаємо ось таке вихідне положення, ставимо дві перешкоди на одному рівні зліва і справа. На видосі підняли руку, перевели поміж перешкодами. На другому видосі відвели руки назад. Далі в центральне положення, далі вихідне положення. Ми бачимо, що в нас працює міжлопаткова зона і нижня частина міжлопаткової зони. Таким чином включаються м'язи видоху, які в нас відтягують наші плечі, а також лопатки вниз. Відповідно, якщо м'язи видоху будуть сильні, як і м'язи вдоху, таким чином в нас не буде постійного перенапруження в верхній частині м'язів вдоху, відповідно, в нашій шиї. Тому, перше, мануальна терапія не прибирає спазму. Друге, масаж на деякий час прибирає спазм, але він з часом повернеться, якщо м'язи видоху будуть заслабкі. Третє, таблетки на деякий час просто маскують ваш біль. Висновок, крім вправ, вам ніхто не допоможе. Якщо сподобалось, будь ласка, ставимо лайки, ділимося, виконуємо вправи, пишемо ваші коментарі та обов'язково будьмо здорові.